Віталь.
От вона в тебе стоїть, ти лівою рукою на приклад з лівою. Ой, на приклад, на приціл лівою. Ложи. Ліву руку на приціл. Ліву, не праву, ліву.
Лівий.
Ложи лівою, правою не трогай нічого. От, лівою наводь на ціль.
Два. На цели.
Да, лівою. Тепер візьми свої дві ноги, широко розстав вправо-вліво. І широко треба розставити.
Так, нужно мне тут просто ноги.
От. Попробуй таким способом вперти. Ліва рука там же ж на прицілі. Так, щоб передпліччя впиралося, щоб не висіло і лікоть бажано, щоб лежав. Вперед подай ліву руку. Отак. Хорошо. І попробуй не натискати плечем на зброю, а просто бути біля зброї. Тепер заряджаємося. Поправки поставив.
Да.
Без вітру, без нічого. Наша основна задача зараз просто потихеньку тягнути спуск. Кать, глянеш?
Так.
Вверх. По центру вроде нормально было.
Я не хочу.
Ну, я не чув звука.
Я нічого.
Давай ще раз, то й Катя дивиться.
Білий, да?
Да.
Да.
Точно так же, спокійно, не поспішаючи усе. Тянем спуск. Влучання. Виходить, що поки ми не стабілізуємо зброю, а потім своє тіло, нам стріляти не треба.
Положение
Тепер самостійно.
Чекай.
влево вниз.
Да, мені здається, сьома. Ну там 0,1 значить.
В білий?
Угу. Там. Видишь, поверху. На 12 поверху прошла.
Влучання було, звук був.
Было, было, было. Самый верх. Вверх. На 12 поверху, где-то примерно на 0,5.
Ще менше.
Один есть, да?
Да.
Я думаю,
Влад зараз дамбу добудує, те, що не збудували.
не, охуенно, все нормально. Короче, я сейчас або упаду.
А там один, оцей передостанній, він дуже слизький.
Візьми, витягни одну ножку. І використовуй його як цей самий.
А в принципі, можна всі три використати, взагалі буде.
Можна і три. Просто раз він.
На палку.
Все нормально.
Всі кажуть, покажіть нову коротку дорогу.
Куда ще йти?
<laughs> Нову коротку дорогу. Покажіть нову коротку дорогу. Андрюха, як відчуття після цього самого? Після, скажи, я тобі скажу, після другої машини на цій їхати.
А, <laughs> не, ну, во-первых, <laughs> Иван же гнал, как ты сказал, он проходил я, блядь. Ну, слушай, Сань, я вывел такой урок, блядь, какая цена ошибки, блядь, вообще, вот, уронил ружье, блядь, оставил приклад, это пиздец.
Да. Да.
Это же, блядь, ты практически подводишь все, вся везде. Ты просто, я понимаю по ресурсам, что это просто великая удача, что это, а вообще, блядь, это, ну, пиздец.
Да. Да, так і є.
Вот это, конечно, урок такой, мне не на жизнь, блядь, намного, я как бы... А вообще-то я, честно говоря, первый раз так еду.
Тому... Да.
Я никогда не ездил в жизни.
Не, ну ти ж їздиш на таких машинах, блядь, і після такої машини, коли.
И по городской по асфальту езжу. Ну,
Ну правильно, коли сідаєш на таке, блядь, і ти розумієш, піпець. Ну, взагалі.
я реально не.
Через річку, каже, я там з тієї сторони. Вже нахилився.
Не, это...
Да, там ж эти бугры, блин. Я вспомнил твои видео зимой.
Ага.
Это пиздец, красота какая ж. Ты по этим же местам ездил, да?
Да.
Я понимаю, что там зимой не менее круто и экстремально даже.
Да. Ні, ну тут скрізь екстремально. Зараз дощ іде, це вже екстремально.
Да, и погода.
Розкисло дуже, да.
Зимою може навіть ще краще, коли мороз.
Ну, інколи краще, інколи не краще.
Очень красота великая. Это валит снег, Саша снимает, я это всегда смотрю, такой думаю, бля, вот это видосы.
Да. І замерший, бля. <laughs> Зимою замерший трандець.
Ну, да, главное это холод.
Конечно, ти що, руки, блядь, все мерзне. Бля. Просто треш. Так, пішли.
Я лопата.
Лома немає?
Лома сьогодні не взяв.
А треба було?
В багажнику лишив, типу, потім шкодував, що забув.
Завтра, кажуть, буде ще краща погода.
Ну, можна ще
Буде.
Ні, завтра буде нормально.
записати.
Да?
Да.
Уже все помінялося.
Да.
Тримається. Ну, вроді би дощ має бути завтра аж до вечора.
Та ні.
І температура нижча.
Ниже, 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 ниже.
Да.
Завтра вообще день холодный.
Нижче і дощ посильніше.
Таня зараз ще покупу.
Да.
Я зараз скажу.
Ну так як ви любите.
Що перемати, я
Ну, чесно, завтра вже байдуже, що там буде.
<laughs>
Ну.
Ну, ти ж бачив, яка в них конструкція була по забиванню?
Ні.
Ні?
Не вдвоем бревном забивали.
Тобі треба було подивитися на це. Тільки люди, які мають великий досвід в другому чомусь, можуть таке зробити. А як гільза, а як перезарядка, да?
І такі. Ну, що?
Але. Можливо, більше не стріляти. А можна третього попробувати?
Третього мама.
Дурака.
Можна.
Давай.
Рому.
На 10 дістав.
А тепер четвертий дурак.
Куди пішов?
Четвертий дурак, так як ти хотів.
Ну.
Ти ж не в лівий стріляв, не в правий, а в лівий стріляв, да?
Лівий, да.
Та я ж не дивився, ти ж не сказав, що ти куди ти стріляєш.
Я не побачила, я правий дивилась. Лівий, а, Віталій, давай, дивись.
Да, лівий.
Це правий.
Ну, бач, хорошо.
Скільки за метрів? 570?
Чим ти його якось там так вбив чи що?
Можна цю гілячку забрати?
Міг провернути. Це тільки 338.
Дальше, дальше, дальше. От, ні.
Може.
На цілі на великому, да?
Да, спочатку по великому.
Давай.
По самому нижньому краю, звичайно.
Я побачу, я хочу ще раз туди. Ще раз туди поняти, чи це я, чи ти.
12 година 0,5 від центру.
Не попав. Давай маленький.
Давай, маленький. 12 година, блін, 0,5 від центру.
Скільки?
0,5.
0,5 від центра?
Да.
От почекаєш, тому що Катя відстріляється, а потім вже.
6 година.
Вонем хвилю, блядь! Саме головне не випасти. Лодка підводна!
Сука, ботинки в мене мокрі, усе намочило, бля. Ой-ой-ой. Оце я, блядь, ноги помив. Тієї калюжі, що була, набрали води. Акумулятор весь в воді. Не заклинило, це вже добре. Там точно усі свої, нікого нового немає.
Борисович, свои, пока свои.
Тікали, він його, наче хотів тягнути, взяв йому подрізав ці сухожилля.
Да.
<laughs> Каже, ладно, ну що зробиш.
Збираємося. Так, сьогоднішній дощ. Цілу ніч лило. Кать, кажуть, сьогодні погода буде краще, ніж учора.
Да, я теж
<laughs> Намокла?
А, ні.
Ні, всередині ні? <laughs> Пацани, які не намокли.
Але я скажу,
Я сейчас не выбирал сухие, я выбирал сухие менее мокрые.
Водоспадом збільшився в рази. Але є пацани, які до цього часу не хочуть вилазити з палаток.
Я не знаю, что на улице так себе.
Да.
Ти прийшов на 9 годину 04 цента.
Так.
То десь 2,5 секунди, так? Куля?
Так. Треба не провтикувати ще по часу, бо ти можеш типу дивитися і на той момент дивитися.
Угу.
Стріл.
Так.
Я не бачу проходу.
Я так.
Там зараз
Лево, да. А там камні чи ні? Ну, звук такий був просто.
глина і камінь. Ну, по гонгу воно видно, коли воно приходить.
Звуку не було, але я не бачу.
Не бачу.
Що за безсмертно сидів, да?
Ну, ще один зробити.
Давайте ще один.
Давай, чотири.
Любите
Ото вниз.
Бачу.
Він влучив?
Що?
Може, влучив?
Ні, на п'яту годину.
Ні.
Я готов.
Викинь той вертольот.
Що, Сань?
Влучання не було.
Ти бачиш щось?
Він хитається.
А?
Він хитається.
Давай, я сейчас один попробую.
Що звуку нема?
5 полів.
Совича, глянь-ка, може, ми щось не можемо зрозуміти, я Андрія приходів взагалі не бачу.
Ну, там тяжко буде щось, буде видно.
Але він не бачив, і в нього швидкість страшенно скаче, і ми взагалі не розуміємо, чи він десь там рядом, не рядом.
Вам хитається.
Що, два влучання?
Думаю, так.
Тільки в нас звуку нема.
Андрюха!
Оу!
Давай Борисович гляне.
Я на цілі.
Сань, у меня скорость скачет от 897 до 919, 921.
А? Да.
У тебе патронник
Чуєш, Кать?
А?
попала волога.
Давай на 1230.
И он там сейчас беспредельный.
Ну, то я на 1200 не бачу проходив, а того лонга я
І на ті самі, на гільзи попала волога.
Да, они все влажные у меня.
Витирай гільзи, будь ласка, щоб вони були сухими, і тоді буде це особливість тісних патронів.
На 1200 раз проходив, ну давай на 1200 вже попробую. Тоді на 30 не буде, а 1200.
Я
Борисович, а ви на себе, да?
Типа це специфіка його калібру?
Нет,
Ні, це тісні патронники особливість.
Ага.
а я, бля, под дождем их подержал.
Ну, ти піддержав, тобі їх треба зараз висушувати, то сухий кидати. Того в тебе і скаче швидкість.
Понял.
Рюгер?
Подожди.
Я зараз подивлюся Андрюхи,
Все, все, все.
Ну, я сам увидел.
Ну, я теж не бачу.
Да.
Но Витя точно 0,4.
Это первый, блядь.
А перший ти чітко прийшов, так?
Четко вообще, да.
Стреляю.
Куди, блін?
Я під цим кутом, Сань, не бачу нічого.
Саша, а ну взгляни на под этим, выше по
Може, давай, слухай, давай я за тобою стану, може я буду по інерції щось бачити.
Сань, на трубу. Сань, на трубу. Бач, скакає.
Тупо не видно. Це, наверное, Іванович.
Наверно, да.
Так, що це на п'яту
Не сидиться йому, да?
А що йому?
Неугомонний.
Скучно там.
Я не стріляю, я
Вчера, ввиду того, что просто я правильно сухими патронами, идеальной скоростью, 930, все, сухие патроны, 930. Ну, высушил, я вытер, все. Вот это я занимался патронами.
Прикольна штука, да, Андрюха? Буде тобі досвід добрий.
Ну, бля, еще какой, я даже сам не думал, что помог лежат, думаю, ну, мокрый, что с ним будет.
Ти ж не думаєш, що тобі дорогу там ковиряти?
Ні.
Вже незручно.
Первый раз я стрельнул первый выстрел.
Цей мужик той, що їздить, дрова пиляє На тракторі.
Четко.
І він же ж довгим іде, він тут заїжджає туди, до хат туди, там пиляє дрова.
Я на мішені. Ти ж, до речі, дивишся, мені дивишся по суті чи збоку?
Йому явно там зносить його прицеп на тракторі.
Так, мені це теж заважає.
Ну, зноса нам краще.
Ну да.
Я на мішені.
Ти ж не міг про мене так подумати, що я там, де буду отримувати задоволення.
2,5 секунди летить.
Буду отримувати задоволення, то я
2,5 секунди летить куля.
Яка була?
Це було 0,8 по висоті відносно приціла, що ти не міняв приціл.
Так.
І 0,4. Ні, 0, по центру. Там.
Бывает, вытащил.
0,3 вправо.
Чуть-чуть накривати зверху, і коврик такий на оптику.
Чтобы волога не попадала, чтобы патроны были сухие.
Так. Ти раніше по нулях стріляв по горизонталі і 0,8
Так.
В принципі, для всіх це проблема, просто там, де патронник ширший, то це не так замітно.
Дивно. Я вытер все насухо, 930 хоть пиши вправо. А до этого 897, 907, 917, 930. Я был в шоке от этой скорости.
Давай повторю так само.
Повтори, ну він ніби хитається, але я не певний, що повис.
Є така штука, тому
Круто, да. Я
де б ти таке ще зрозумів?
Ну, не де.
Давай.
Герметичную всю
Був дзень. Був дзень десь на 5 секунді.
Ну, десь на 6 має бути. Ну так, десь на 5,5 був день. Я не бачив, що він хитався.
Давай ще раз.
Кому скорость не надо дослідити?
Назар, первый четко вообще. Мужики.
Нет,
Просто довго долітає куля, десь на 10 годину, на другу годину, мабуть так.
Скільки? Только разгрузили. Только разгрузили. Наверно, торба наушникам.
О, тепер влучання.
Може б?
Да.
Да.
Бач, рухається.
Угу.
Всього лиш
Дивись мені.
Да, давай.
7 чи 8 років.
О, це, блин, вони в тебе як нові.
Та, блядь, що з тим люгером не? Ага.
Закрили?
1200?
Так. Це було останнє 0,3 вправо, так?
Так.
І 0,8. Ну, у мене тоді нижче пішло. Ну, давай дивитися, чи вверх піде. Побачив?
Де?
А хто? Ви стріляєте по якому?
Я зараз не стріляю.
Хто ще стріляв?
Там Назар стріляє по 800.
А, добре. Прийшло на п'яту годину.
А ви ще працюєте на 1200?
Так.
Та.
А якщо щось глянете мені?
Так.
А, глянете?
Конечно.
Ну давай, але то треба з льожа.
Я відстрілявся, я все одно повністю забирай, да.
Давай, добре.
Хлопці, я проконтролюю.
Ще раз дивишся?
Тут, напевно.
Ага.
Прийшло на п'яту годину, так суттєво нижче, я підняв 0,5.
Ну, то я з того, блін, фронту я попаду, блін. 1200 це не варіант.
Первый ставим 87.
Плавають.
Ну, блядь, сейчас будем все кинул, блядь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10.
Скільки тут, якщо в капонірі?
1200.
Получится где-то плюс-минус 16,
3 години 0,3.
15 1, блядь. О, что запах? Гадкий пиздец. Даже сырость.
Давай 0,2 правіше. 0,4 правіше.
У мене було 0,4.
0,8.
Ні, все, я роблю.
Да, ще одна.
Я від... Це ти стріляв?
А під'їдло. На здоров'я.
Нічого не бачу.
Не видно.
Сука, сытная.
Ну що не було, чи я ж?
Сухофрукты, горіхи, льон, блядь.
А, то, по-моєму, ще хтось стріляв до мене.
Говорю, сухофрукты, горіхи, льон. Поживна цінність в 100 грамах, 13 грамм белка, 480 калорий.
Ну, куди стріляє така?
А ты закрыл Назарчик эту хуйню?
Повторюєш так само. 0,3 вправо і по нижньому краю.
Я сегодня разгрузился, блядь, за 2 дня.
0,2 по правому краю.
Куди ви стріляєте?
Даже не 0,2, 0,1,5. Ну, по
Ну, в мене буде більше.
правому краю.
А подивись.
На дев'яту прийшли.
Швидкість впала.
Ну, це ті, що два, да?
Давай 0,6 вправо і по нижньому краю.
Да, давай. Ой, лівий.
830, 838. А, через то він не на 12 годин залетів. Да, 838,9, 839. А той був перший.
Ушел на 4-5 часов где-то на 0,1.
На 4.
Приблизился, но ушел правіше.
А ну глянь, ти побачиш мікрофон?
Лівіше, в смысле.
Правіше.
А, ні, 4, Все, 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 поняв.
Пуля попала с 4
Плюс, плюс.
З якою поправкою ти на вітер?
На центральну сторону.
А?
Центральну.
Центральна?
3 полчетвертого, 0,1 вправо.
Дивись тепер на мене. Там треба дивитись, поняла, там всплеска як такого хорошого не буде.
Блін, я не бачу просто.
Там, диви, там не буде такого хорошого всплеска, там дивитись. Там такі еле-еле воно буде розлітатись, дуже, дуже херово.